Шановне панство та товариство, тема цього відеоесе – чоловіча сила. Кожна жінка мріє мати поряд сильного чоловіка. Тож щось його таким робить. Нині багато критики на чоловіків, котрі живуть з мамою та ніде не працюють, і це основна ознака слабкості в очах дівчат. Сила ж бачиться їм в гарному доході, в бізнесі та кар'єрі. Перше питання, яке ти почуєш від дівчини, звучатиме так: яке в тебе авто? Потрібно відповісти, що от тільки продав старе, а нове ще не купив, вибираю, може разом сядем подивимося на Ріа. Пояснювати дівчині, що ти не можеш собі дозволити такий транспорт, бо в тебе мала зарплата, це все надаремно. Як її розповісти, що в наш час економіка слабенька і зарплати відповідні, хоч іди на фронт, а тоді навіщо тобі дівчина, якщо ти житимеш з чоловіками в бліндажі? Ні, це явно не кохання. Хіба сильний той, хто заради сексу готовий померти, аби бути з тею, хто не хоче тебе без грошей? Та й все це тимчасово, бо якщо залишишся калікою, то будеш потрібен лише мамі. В чому ж істина? Де ж та сила, яка дозволить тобі продовжити свій рід та жити разом з коханою жінкою, а не з паразиткою на твоїх плечах, яка нитиме вічно, що їй мало грошей? Вона завжди всередині тебе, адже ти здатний до мислення, а речі не мислять і, головне, не проявляють власну волю. Ми є те, що споживаємо. Яку інформацію ми впускаємо в свою душу, тим ми і стаємо. Якщо в даний момент ти відчуваєш слабкість, то це не через те, що ти такий, а через те, що впустив у свій мозок такі думки, які роблять тебе, відповідно, слабким. Ти, ми отримуємо інформацію не просто із ЗМІ, а й з нашого буденного життя. Бачимо очима, слухаємо вухами, тактильні відчуття проходять через нашу шкіру, смак та запах, почуття простору – це все потрапляє в наш розум, і саме цим ми мислимо, оперуємо такими даними. Внутрішній діалог, окрім голосу, бачить образи, наповнені запахом, кольором і навіть емоціями. Емоції – найдивніше з того, що в нас є, адже саме вони провокують в нас волю до дії.
На це не здатний жодний штучний інтелект. Всі ці емоції абсолютно пов'язані з нашим соціальним життям, а не з речами. Тобто провокуються іншими людьми і їхніми стосунками з нами. Вони складаються в речення, як ноти в мелодії, кольори в малюнок, так само емоції перетворюються на почуття. Людина живе заради того, аби пізнавати, і так само вона пізнає почуття. В дитинстві ми пробуємо нові смаки, потім вчимося поєднувати їх в стравах, звуки в мелодіях, кольори в картинах. Й емоції ми перетворюємо на неповторний вихр почуттів. Всі наші життєві цілі пов'язані з пошуком того прекрасного всередині нас. Дівчина хоче бути з багатим чоловіком, бо впевнена, що там будуть найкращі емоції. Ніхто не хоче переживати рутину. Всі люди хочуть кращого для себе. Так що ж краще? Як зрозуміти, до якої цілі варто рухатися? Про що ж мріяти? А головне, на що витрачати свій час, аби отримати ті емоції, які хочеться отримувати? Правильно сформовані питання ведуть до вірних відповідей. Чого ти хочеш в житті? Бути переможцем? Бути найбагатшим за всіх? Чи перемогти ту систему, яка потребує переможців? От ніби сильні виживають, ні, виживають ті, хто більш пристосований, і група слабких, проте організованих завжди переможе сильних. Організованість пов'язана із соціальною взаємодією, з нашим емоційним інтелектом, що дозволяє зрозуміти, чого хочуть досягнути інші, і в якій картині світу прагнуть жити саме вони. Жінки не хочуть самих багатих, вони хочуть, аби їм було цікаво в цьому житті, переживати такі ж незабутні почуття. Ці ж почуття часто приховані в подіях, котрі ми не так просто й можемо собі навіть уявити.